Переді Деспота.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого Високопреосвященнішого архієпископа Лаврентія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за Богом бережену Україну нашу, владу, військо і народ її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх усіх воїнів, що захищають державу нашу, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За спочилих ієрархів православних, благочестивих і благовірних князів і гетьманів наших, Заповіт незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.